Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд секатора від компанії Stocker під номером 367. Цей секатор, так само як і інші секатори від Stocker, продається в такому от блістері. Він напіввідкритий і в запакованому вигляді можна спробувати, яким чином секатор лягає у руку.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Цей секатор належить до секаторів з коваделцем, і в Штокера є схожий на цей секатор модель з більшим лезом і більшим коваделцем, а це є, власне, менша модель для роботи середньою і малою рукою. Лезо і коваделце в цього секатора є зігнуті. Лезо виготовлене з високовуглецевої сталі, воно є симетрично спущене і зведено дуже тонко. Секатор загальною довжиною 19,5 см, довжина леза його 4,5 см, діаметр розкриття цього секатора посередині 25 мм, тобто він розрахований на обрізку гілок до 25 мм. Зрештою, таку саму цифру і зазначає виробник на упаковці. Вага цього секатора 200 грам. Лезо з двох сторін має ось такі от приямки. Це виштамповки, які націлені на зменшення тертя, коли лезо заходить в гілку. В даному випадку цього секатора лезо є змінний елемент, і воно кріпиться до свого руків'я на двох гвинтах. Його можна окремо замінити. А ось коваделце є незмінне, воно є суцільним елементом з руків'ям. Коваделце, як і руків'я, виготовлене з алюмінію. Це не є кований алюміній, це є литий алюміній, але це не є силумін, він не є таким крихким, як на деяких інших секаторах. Як ми бачимо, на коваделці є відбиток від леза невеличкий, і ми бачимо, що лезо прилягає до коваделця трошки несиметрично. Це спеціально зроблено для того, щоб при обрізці притул до стовбура лишався менше пеньок. Звичайно ж, це секатор з коваделцем, і він буде по собі лишати невеличкий пеньок. Такого типу секатори не призначені для обрізки на кільце. Цей секатор належить до недорогих, тобто це напівпрофесійний сегмент, але разом з тим лезо в нього є змінне і воно є в наявності. І коваделце при потребі заміни міняється разом от з усім руків'ям, тобто воно теж є змінне. Звичайно ж, змінною є і пружина, яка стоїть всередині, тобто це є така класична пружина для такого типу секаторів, пластинчаста вита. Замок знаходиться з лівого боку, отже, цим секатором зручніше працювати правою рукою. Замок – це пластиковий рычажок, який прикручений на своєму гвинті і має підстроєчний гвинт. Цей гвинт дозволяє відрегулювати закриття секатора. Осьовий – це є великий гвинт, який закручується в ось це от руків'я і контриться гайкою. Під цією гайкою знаходиться шайба гровера. Яким чином цей механізм організований, ми вам покажемо в окремому ролику, в якому будемо розбирати та збирати цей секатор. Руків'я, як я вже згадував, виконані з алюмінію. Покриті вони такою резиновою фарбою, яка є цупкою, тобто дозволяє добре працювати мокрими руками навіть. І з іншого боку, добре захищає руки від перехолодження при роботі на морозі. Давайте зараз спробуємо обрізати гілку і подивимося, як ріже цей секатор.
Ось є гілочка, діаметр десь в цій частині порядка 15 см. Ну, обрізає він надзвичайно легко. Поки він новий, поки лезо тонко зведене, він ріже дуже легко. Звичайно ж, після декількох переточок різати ним буде трошечки важче. Придбати секатор Stocker 367, а також змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!